Жодна українська пивоварня так не підійме вам різдвяний настрій, як пивоварня «Правда». Зараз перед вами їх пивний адвент-календар, я його вже повністю розпакував. І щоб ви розуміли, тут 6 різдвяних сортів пива, які імітують імбирні пряники, різні спеції, всякі різдвяні елі з додатками. І таких 6 сортів. Це прям дуже багато, повірте. Інша половина, інші 6 сортів, це вже пиво зі сталої лінійки, де ви можете ближче познайомитись з пивоварнею. Ну і крім того, тут буде такий чудовий та прекрасний келих з логотипом пивоварні і з таким от святвечором. Тут люди йдуть колядувати. Як на мене, це все дуже чудово виглядає, і воно так само має дуже класну запаковку. Такий доволі приємний бокс. Тут при бажанні можна написати побажання. Ну, власне, тут все вже розпакував. І, як на мене, прям дуже класний різдвяний вайб. От я навіть поки розпаковував, вже було дуже багато в мене такого, знаєте, бажання відкрити хоча б одну баночку. Дуже багато пива з імбирем, дуже багато пива з класним дизайном, дуже багато дуже і дуже багато Різдва. Тому, якщо вас цікавить такий набір пива, заходьте до них на сайт та купуйте. Вартість такого набору 1695 гривень. А з моїм промокодом ви отримаєте знижку ще в 10%.